Містечко Корсунь-Шевченківський на Черкащині. Тут на початку сорок четвертого відбулась одна з найкривавіших битв Другої світової. Нині про криваву м'ясорубку нагадує музейна експозиція, у якій донедавна не було жодного слова про те, з ким воювала радянська армія. Насправді під чорними есесівськими мундирами ховались не лише німці. Цей факт досі тримають у таємниці. Всі документи про етнічні формування Третього рейху під грифом «Совершенно секретно» зберігаються у спецархівах Міністерства оборони Росії.
Дивізія С С «Галичина» воювала за Україну. Перші російські підрозділи С С були створені у Севастополі. Генерала Рона Броніслава Камінського есесівці розстріляли за надмірну жорстокість.
Щоб володіти майбутнім, люди намагаються змінити минуле. Задля політичної доцільності історія з науки іноді перетворюється на пропаганду. Трагедію мільйонів людей ще до закінчення Другої світової імперські ідеологи переплавили на міф. Мовляв, героїчний радянський народ звільнив від фашизму Європу та цілий світ. Втім, подібні міфи існують в Британії, США, Франції та навіть у Польщі. У битві під Корсунь-Шевченківським солдати Третього рейху трималися до останнього. Наказ Гітлера стилістично був подібний до сталінського «ні шагу назад». Вожді не щадили своїх людей. Згодом радянська влада ретельно замовчувала той факт, що у кривавих подіях під Корсунем на боці вермахту воювали представники інших народів. Фламандська дивізія «Валонія» та ще кілька таємничих формувань.
За радянськими даними в нас лише є, а дані ці зберігаються у Центральному архіві Російської Федерації в місті Подольську, то там є в окремих документах, що в оточення потрапили п'ятий полк кубанських козаків і п'ятдесят п'ятий полк зрадників. Тобто такі два, дві одиниці, які були сформовані з числа радянських людей.
Дізнатися більше Парасковії Степенькіній не вдалося. Уся інформація про ці таємничі формування припадає пилом у закритих архівах Міністерства оборони Росії. Сучасна Росія продовжує активно експлуатувати радянські міфи про Другу світову. З одного боку народ-визволитель, з іншого народи-зрадники. Тим часом правда, як завжди, ховається десь посередині. Новітня російська історіографія звинувачує українських істориків у перекручуванні фактів, мовляв, возвеличують зрадників та принижують подвиг радянських солдатів. У цих твердженнях лише частина правди. Ну а повна правда полягає в тому, що половину усіх військових одиниць Третього рейху, сформованих з представників народів С Р С Р, складали етнічні росіяни.
Об'єктивна неможливість ведення війни на виснаження для Німеччини, виходячи перш за все з мобілізаційного неспівставності мобілізаційного потенціалу самої Німеччини в порівнянні з потенціалом країн антигітлерівської коаліції.
Іван Дерейко, кандидат історичних наук, працює в Інституті історії Національної академії наук України, досліджує етнічні формування вермахту.
На Сході це була парадоксальна співпраця без будь-яких обіцянок, без е- обіцянок політичного майбутнього для народів Східної Європи, тобто для, перш за все для народів С Р С Р, навпаки, з доведенням їхньої неповноцінності і так далі.
У сорок другому німці створюють естонські, литовські, латвійські та кримсько-татарські підрозділи. У сорок третьому почалось формування дивізії С С «Галичина». Кількість добровольців перевершила сподівання німецького командування. Бажання стати вояками дивізії С С висловило вісімдесят тисяч молодих людей. Ці кроки негласно підтримували окремі керівники ОУН. Вони вважали, що дивізія може стати ядром майбутньої української армії.
Позбирали люди, знають, думають, прийшли, приїхали визволити їх. Позбирали там яйця, кури, хтось, ну, різали, люди віддавали, знаєте. Бо вже знали, що таке радянська влада, бачили, скільки у нас поарештували.
Михайло Мулик, ветеран дивізії «Галичина», член Організації українських націоналістів, брав участь у битві під Бродами, репресований радянською владою, військових злочинів не чинив.
Мій тато був за дивізію, ну, бо він військовий був, знав. Він сказав, ну що ти в лісі будеш робити тим обрізом? Німець така махіна і не розбила радянську владу, а ви хочете обрізами воювати. Йди до дивізії, там вишколишся, і тоді перейдеш, при нагоді перейдеш в УПА.
У сорок четвертому році дивізію «Галичина» німецьке командування кидає у криваву м'ясорубку під Бродами. З обох боків гинуть десятки тисяч українців. Під Бродами дивізію «Галичина» вщент розбила радянська армія. Частина дивізійників перейшла в УПА, інша частина наприкінці війни воювала на боці французького опору, ще інша у сорок п'ятому оголосила себе українською національною армією.